Головний супермен Голлівуду Henry Cavill і його дівчина Natalie Viscuso привернули увагу на червоній доріжці під час церемонії вручення премії ААСТА Awards, яка проходила в Австралії. Пара виглядала надзвичайно гармонійно, і їхній вигляд став справжнім акцентом події. Особливої уваги привернула Наталі, яка блиснула величезною діамантовою обручкою, що породило чутки про їхні заручини. Обручка, яка сяяло під камерами, не залишило байдужими шанувальників, які не могли не звернути увагу на цей важливий символ. Це була перша публічна поява пари після того, як стало відомо про народження їхньої дитини. Наталі народила в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, однак ім'я, стать та дата народження малюка досі залишаються в секреті. Зірки, схоже, бажають зберегти приватність цього важливого етапу свого життя, що викликає ще більше цікавості серед їхніх прихильників.